52 мільйони жителів України опинилися сьогодні в цілковитій темряві внаслідок
Зима 2023-го була найскладнішою для українців за останній час. Російські окупанти хотіли загнати нас у кам'яний вік постійними ударами по енергосистемі. Вони хотіли, щоб вся наша країна замерзла без їхнього газу та світла. Вони вважали, що цим вони зможуть обвалити економіку та підірвати нашу віру у перемогу.
Всі ми чудово пам'ятаємо перший блекаут, коли все місто в один момент стало повністю темним, коли у людей почалась паніка та всі почали скуповувати свічки та воду. Ми тоді ще думали, що це ненадовго. Потім другий, третій і так з десяток. Наші очі пристосувались до постійної темряви. Ми почали проводити вечори при свічках, звикли до розігрітої на газовій горілці або взагалі холодної їжі, до темних та морозних ночей, відсутності стабільного зв'язку та інтернету. Почали планувати своє життя, опираючись на графіки відключень світла, якщо вони, звісно, працювали. Намагались зайти на сайт ДТЕК, щоб дізнатися номер своєї групи, заздрили сусідам, у яких завжди було світло. Кав'ярні та пункти незламності стали нашим основним місцем для роботи та навчання. Ми пристосувались майже до всього.
Насправді було досить важко. Спитаєте, чому? Ну, по-перше, у нас повністю електризований будинок. Тобто за тривалої відсутності світла ми просто втрачали доступ до буквально кожної з комунікацій, окрім води. А по-друге, це ціни. Звісно ж, ми очікували, що зі зростанням попиту на ті чи інші допоміжні електронні прилади будуть зростати ціни, але у буквальному сенсі ці ж самі ціни вони просто злетіли до небес, і для нашої сім'ї це було досить стресово. І все ж, як ми впорались у кінцевому рахунку і пристосувались до умов блекауту, зробили ми це наступним чином. В першу чергу ми купили газовий балон, до неї портативну плиту, ура, тепер ми могли готувати. Але при цьому було досить холодно, термометр показував приблизно 17-18 градусів, ми були повністю вдягнені, і постало питання, як нам зігрітися. Вирішили ми це наступним чином. Ми придбали піч, придбали до неї декілька кубів дров і невеличкий якийсь генератор. До речі, стосовно цін, ще влітку генератор, який коштував десь приблизно 15 тисяч, вже за умов блекауту обійшовся нам десь приблизно 35-40 тисяч, і це для розуміння, наскільки сильно зросли ціни. Це все в нас зайняло десь приблизно місяць часу, дуже багато сил, дуже багато грошей було витрачено, але у кінцевому рахунку ми залишились задоволені, і блекаут перестав на нас впливати радикальним чином, і в цілому ми почували себе в наступному комфортно.
Почати, напевно, треба з того, що В мене саме звичайний будинок, тобто ніяких критичних об'єктів, особливих ліній немає, тому коли світло в місті не було, в мене воно з'являлося в останню чергу. До блекаутів в листопаді, до блекауту я ніяк не готувався і підготовленим не був. В мене був завантажений мій основний плейлист музики, але це стара звичка, просто завжди завантажую музику, яка мені подобається. Так, тому пройшов я його досить легко, просто слухав музику, дивився в вікно, пішов, здається, зустрівся з кимось, чи сам гуляв, скоріш сам гуляв. Там 3 доби не було світла, це якось пережив. Коли вже світло вимикали частіше, але не на такий довгий час, почав завантажувати собі YouTube ролики там через YouTube Premium. Намагався обрати щось довше, типу там 1,5-2 години, щоб скачати там таких 5, і в тебе було що дивитися. Там, навіть якщо світло 2 рази на день на 6 годин вимкнули, в тебе все одно є якийсь контент, яким ти можеш себе розважити. Там інтерв'ю, подкаст, документальний фільм, щось таке. Коли світла не було вдень, намагався йти погуляти, особливо коли була хороша погода, бо побачити просто сонячне світло, мені здається, це вже допомагає тобі. Коли вже у кафешках і закладах з'являлися генератори, то у випадках там ракетних обстрілів і світла не буде там 18-20 годин, поки його не полагодять, намагався зібрати людей, піти куди десь посидіти, підзарядити телефон, павербанк, насолодитися тим, що ось в центрі міста у закладах є світло, можна побути тут, поки вдома його не буде там якийсь час. Найгіршим періодом був період лютневого одеського блекауту. Це коли сталася аварія на нашій підстанції. Тоді світла не було десь, зовсім не було десь 3 чи 4 доби, близько 100 годин. Так ще співпало, що на вулиці теж була погана погода, був сильний вітер, було дуже хмарно, сонце не з'являлося десь теж тиждень приблизно. Така звичайна лютнева погода для Одеси. Дуже сіро на вулиці і вдома темно, і ти постійно з ліхтарем, і ти вже свою музику ненавидиш, відео, які в тебе є, ти вже чи подивився, чи ти не хочеш їх дивитися. Був дуже щасливий, коли він закінчився, і я зміг там, покористуватися комп'ютером, помитися, попрасувати речі. І щасливий, що зараз світло є стабільно. Хоча за звичкою все ще коли прокидаюся, дивлюся на комп'ютер під столом, чи світиться він, чи ні.
Ну, насправді я майже не відчула ці блекаути, бо світло в мене вимикали всього декілька разів. Так, я той самий сусід, у якого завжди є світло. Тож, коли були блекаути, багато моїх знайомих приходили до мене підзарядитись та погрітися. Звісно, були моменти, коли в мене вимикали світло, але і тут мені пощастило. Тому що в мене завжди було тепло, бо в мене газове опалення та газова плита, тож і ці декілька годин я не страждала.
Втім, попри всі намагання окупантів загнати нас у кам'яний вік чи вивести на перемовини, у них нічого не вийшло. Ми не замерзли, як вони того хотіли, не почали виходити на мітинги і тому подібне. Завдяки ЗСУ та енергетикам ми продовжуємо жити повноцінне життя в умовах війни та боротися за перемогу. Український народ вкотре довів, що будь-які труднощі нам не страшні. Ми довели всьому світові, що ми сильна та прогресивна нація, яку не подолати.
Якщо ми переживемо цю зиму, а ми її переживемо, ми точно переможемо в цій війні.